Вітаю вас, діти! Зверніть увагу, будь ласка, на дворі ще прохолодно, земля деінде вкрита снігом, тому що весна затрималась дорогою, але надіслала нам листа. У листі весна звертається до діток із проханням виконати її завдання. Прочитаємо, що в листі.
Любі малята, мене затримала дорогою зла зима. Допоможіть мені скоріше дістатися до вас, відгадайте загадки. Весна.
Діти, допоможемо весні. Спробуймо відгадати загадки. Так. Слухайте уважно першу загадку. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Слухайте далі. Дме південний теплий вітер, і яскраво сонце світить, сніг чорніє, м'якне, тане. Коли це буває, діти? Так, також навесні. Діти, скажіть, а яка пора року настала? Так, весна. Розглянемо ілюстрацію «Рання весна». Діти, скажіть, яке сонечко навесні? Що відбувається зі сніговою бабою? Чому, як ви вважаєте? Звідки беруться струмки? А чому плачуть бурульки? Діти, а яке небо було взимку? Молодці, дітки! Давайте з вами покличемо сонечко. Допоможемо сонечку стати яскравішим і розтопити сніг. Пропоную викласти на столах з паличок сонечко з промінчиками.
Дякую вам, малята. Тепер стало багато сонячного тепла і світла.
Дітки, виконуємо дидактичну вправу, яка називається «Що спочатку, а що потім». Пропоную розглянути малюнки, на яких зображено, як розпускається квітка. Треба визначити послідовність, що було спочатку, а що потім. Розгляньте, спочатку був маленький росточок, зелененький листячко, так? Потім з'явилася малесенька квіточка. Потім підросла ще більша квіточка і вже розкрила свої пелюсточки. І стала така красива-красива, так? Молодці.
Діти, хто ж це співає? Так, це співають пташки навесні. Пригадайте, діти, як ви допомагали взимку зимуючим птахам. А як зустрічатимете перелітних пташок? Діти, що нового ви дізналися про весну? Який настрій принесла вам весна? Малята, весна вам дуже-дуже дякує за допомогу. До нових зустрічей!